Привіт, друзі! Добірка недознятих випадків. Як ви розумієте, не завжди все виходить зняти так, як хотілося би, від початку і до кінця, аби все там пояснити, і був якийсь нормальний логічний сюжет, тому з часом назбирується купа таких файликів, які я тримаю в окремій папці, які на повноцінні відео, звичайно, не тягнуть, але при цьому і видалити їх все одно шкода. Тому сьогодні я постараюсь це все змонтувати, а та інформація, якої не вистачає, яка була недознята, я вже спробую її якось усно, за кадром, на пальцях <laughs> вам пояснити, аби ви розуміли, про що йде мова. Тим більше, що вже трошки назбиралось такого матеріалу, тому що останній раз подібне відео я випускав ще, здається, ну вже скоро два роки тому, ще перед тим, як я переїжджав до Львову. Варіаторна автоматична коробка передач джі еф нуль сімнадцять е від Nissan Murano дві тисячі сімнадцятого року. В перший раз в житті взявся за таку роботу, було цікаво хоча б разок туди залізти. Конкретно цю коробку демонтували через те, що вона почала гудіти. При цьому інших нарікань, наприклад, на перемикання не було. Отже, коробку зняли, відмили і, власне, я почав її розбирати. Процес йшов доволі довго, тому що, знову ж таки, це все робилось перший раз, все фотографувалось, шукались мануали. Також, до речі, довелось купувати деякий інструмент. Але, тим не менше, все вийшло, все розібралось та розпресувалось. Після розбору всі деталі були ретельно відмиті і почалось вивчання конструкції. Я поскачував всі мануали, які зміг знайти, передивився більшість відео по цій темі і, в принципі, вже трошки мав розуміння того, як це все влаштовано. Далі почалась дефектовка, пошук причини шуму. Диференціал, на диво, мав невеличкий знос, тобто ця деталь, в принципі, була справною. Наступними були проінспектовані всі чотири підшипника варіатора, обох валів варіатора. Два з них дійсно шуміли, два з них ще були більш-менш, але насправді це була не єдина причина шуму. Справа в тому, що вали між собою доволі сильно стягуються ланцюгом в процесі роботи, через що ці підшипники з часом в корпусі вигризають посадку. Якщо з підшипниками питання вирішувалось доволі просто, ми їх купили нові, але треба відмітити, що вони є дуже недешеві. Ось ці чотири підшипника майже двадцять тисяч гривень коштували, і ніяких там аналогів або варіантів подешевше просто, в принципі, не було. То питання з корпусом вирішувалось набагато складніше, тому що новий він окремо від коробки не продається, ну принаймні ми не змогли його знайти. А беушні варіанти, які приїжджали, в принципі, мали таку саму або навіть більшу виробітку, ніж в нас. Ми навіть пробували відправити цей корпус дядьку Максиму у Львів, але ось що він нам сказав.
Так, значить, міряємо в одному положенні. Індикаторним нутроміром.
Збиваємо на нуль. Якщо прийняти цей розмір за нуль, то тут в нас шість соток відхилення, тут п'ять соток відхилення в цю сторону. Ще раз. Тут знову вертається на нуль. Тобто от видно як раз, п'ять соток на мінус пішло, тут вертається на нуль і шість соток сюди. Ну, тобто розбило яйцем і втулку нема куди ставити, тому що є оця от тоненька стінка. Треба, щоб втулка мала міліметра три товщини, відповідно лишиться міліметрів два алюмінію. І воно її знову розіб'є і, і просто вона вивільниться, не вистачить тіла для натягу і випаде.
Отже, на цьому етапі ситуація зайшла в глухий кут і вже було неясно, що робити, або купувати іншу коробку, або там чекати, поки десь, можливо, по якійсь причині з'явиться та частина корпусу, яка нам потрібна, і вона буде без зносу. Але це фактично було чекати з моря погоди. І дядько порадив нам компромісне рішення, яке полягало в тому, аби посадити підшипник в свою посадку на спеціальний локтайт. Це така крута і, до речі, доволі недешева хімія, яка може заповнювати зазори до пів міліметру, при цьому доволі непогано тримати навантаження. Звичайно, що в процесі збирання були замінені всі прокладки, орінги та манжети, ну і, звичайно, масляні фільтри тонкої та грубої очистки. Для того, аби зробити цю роботу, довелось прикупити інструменту, наприклад, знімачі, причому ці знімачі довелось ще й доробляти, тому що задачі тут доволі специфічні. Я думаю, що хто стикався, той знає. Але якщо за допомогою знімачів все вдалося розібрати, то в процесі збирання все ж таки знадобився прес, і я, в принципі, вже давно хотів собі в майстерню купити прес, а тут така нагода, ну і самі бачите. До речі, цікаво відмітити, що ланцюг майже не зносився, в принципі, це ж саме стосувалось і варіатора, тобто його мисок, по яких фактично і ходить ланцюг. Тому після того, як ми купили нові підшипники, це все гарненько спресувалось і, в принципі, вже можна було збирати корпус. Незважаючи на те, що до гідроблоку претензій ніяких не було, я все ж таки вирішив його розібрати та ретельно все промити. При цьому обов'язково помітив всі соленоїди, тому що вони є калібровані, і зібрав все на місце так, як воно було. Після цього фактично вклеїв підшипники в їх посадочні місця на локтайт, мастив з запасом на обидві деталі, аби ніде не було пустот. Також прослідкував за тим, аби підшипник вперся на незношену стінку і таким чином в нас не було перекосу на еліптичній виробітці. І в такому положенні це все простояло добу, поки в анаеробному локтайті повністю не пройшов процес полімеризації. Але, як не дивно, все пройшло успішно, ця робота робилася ще влітку і машинка досі бігає, в мене є контакти з власником і Досі немає ніякого шуму, коробка працює адекватно. Volvo ікс сі шістдесят дві тисячі дванадцятого року, два нуль дизель. Цей автомобільчик, до речі, вже був у мене на каналі. Ми тут воювали з електропідсилювачем керма, який був пошкоджений внаслідок Д Т П. І на цей раз, щоб ви думали, <laughs> цей Volvo знову попав в Д Т П, причому в те саме місце, в передню праву частину бампера. По кузовщині його, як бачите, відновили, але з'явились проблеми із переднім парктроніком. Він то працює, то не працює. Відповідно, стало зрозуміло, що треба лізти знову туди, куди вже лізли, тому вирішив зняти бампер і все уважно передивитись. Довго чекати не довелось, на правому лонжероні був роз'єм, через який фактично підключається моторний жгут до жгута у бампері. Як бачите, роз'єм пошкоджений і, крім того, він вже зелений зі слідами окислів. Відповідно, був замовлений інший роз'єм. Ті піни, які не постраждали, просто перепінувались, ну, відповідно, ті, які стали зеленими, просто були перепаяні, після чого парктронік адекватно запрацював. Ще одним проханням було запустити сервісну регенерацію, що, власне, і було зроблено. І хоча в цілому цифри виглядали досить таки непогано, але все ж таки власник побажав, тому що досить таки багато часу автомобіль експлуатувався в місті при коротких поїздках. Відповідно, ця процедура була запущена. До речі, регенерація тривала десь біля півгодини, на обертах три тисячі, трошки навіть стрьомно. Звичайно, що робилось це все на вулиці і з відкритим капотом, аби максимально понизити теплове навантаження на самий двигун. Але, тим не менше, процедура пройшла успішно, цифри по грамам сажі трошки знизились, ну а по протитиску і так все було окей. Nissan Juke, дванадцятий чи тринадцятий рік, американець, їздить дівчина, звернулась з тим, що не працює склопідйомник. Прийняв машинку, перевірив, склопідйомник працює. Причому перший раз він важко сунувся, але в нас на вулиці був мороз і, скоріш за все, воно підмерзло. Далі працює без нарікань. Ну, аби просто так не вертати машинку, вирішив все ж таки зняти обшивку, тим більше, що автомобільчик був в Д Т П, причому саме в цю сторону переднє крило, передня дверка. Думаю, може тут є якісь наслідки Д Т П або неякісного ремонту, але тим не менше нічого такого не побачив. Тобто подивився на роз'єм склопідйомника, там все окей, він не кислий, зняв ось цю кришечку, дістав ротор, подивився на щітки та на колекторний вузол. Також все окей, немає якогось зносу, ну ще досить все свіже. Наступне глянув на ось цей роз'єм, який йде в дверку.
Ця сторона взагалі чиста, та видно, що під час ремонту кузовного дверка була знята, там є трошки грязюки, але тим не менше це є тільки на самому корпусі роз'єму, на контактах у нас все окей. Подивився за допомогою ось такого дзеркальця із підсвіткою. До речі, досить зручна штука. Звичайні дзеркала, ну іноді досить важко буває в них щось побачити, а тут за допомогою підсвітки ось таким чином, в принципі, все видно. Передивився, як рухається самий механізм. В принципі, також не пошкоджений, їздить легко. Одним словом, скоріш за все, що скло просто замерзло, тому що, зі слів дівчини, це все з'явилося вже тоді, коли похолодало. Схоже, що просто через замерзше скло воно не змогло зсунутись і, власне, це було сприйнято як несправність. Так що іноді бувають і такі випадки, але тим не менше необхідно перевіряти. Зараз все збираємо, пропшикаємо всі контакти, ну і, власне, віддаємо автомобіль, нехай поїздить, чи буде це повторюватися, якщо буде, то чи в мороз, чи тоді, коли на вулиці буде тепло. Citroën C вісім проїхав із таким неприємним шипінням, так, якщо підійти і послухати, то ось тут, з правого боку, десь в районі впускного колектору, доволі е, чути, сильно чути якесь шипіння. При цьому, якщо ми зміщуємось трошки на лівий бік, то тут вже стає тихіше. Але справа чути і чути так, добряче його чути, особливо якщо трошки підсунутись ближче. При цьому конкретно не видно, звідки цей шум, треба із тим всім розбиратись. Якщо ми глянемо на панель, то бачимо, що у нас постійно горить контрольна лампа Check Engine. Відповідно, думаю, варто підключити сканер та считати помилки. Отже, як бачите, в нас є помилки по пропускам, фактично це є несистемні пропуски, як бачите, другий, четвертий, а і в принципі перша помилка говорить про те, що доволі важко локалізувати, в якому саме циліндрі вони відбуваються. Зайшов в параметри в реальному часі. Зверніть увагу, що в нас доволі високий тиск, точніше мале розрідження у впускному колекторі, так, тобто ми бачимо значення десь біля шістсот мілібар, якщо говорити про абсолютну шкалу, що в свою чергу приблизно відповідає мінус триста мілібар, якщо говорити про атмосферну шкалу. Окей, я тут трошки розібрав, ну на французах так воно робиться, навіть аби до чогось базового добратись, треба трошки розбирати. І, власне, ось тут ми бачимо, звідки в нас це шипіння. Бачимо, що в нас не до кінця надітий шланг. Причому схоже, що тут хтось був, тому що бачимо свіжі хомутики. Але, тим не менше, ось я шланг надів і шипіння наше пропало. Але, чесно кажучи, я би не сказав, що двигуну стало відчутно краще.
Дав йому ще трошки попрацювати. Як бачите, вже вісімнадцять градусів. На диво, система вже працює по зворотньому зв'язку, тобто відбувається лямбда-регулювання. Як бачите, обидва кисневі сенсори вже прогріті і малюють щось. При цьому схоже, що каталітичний нейтралізатор все ж таки ще холодний, тому що фактично на обох графіках ми бачимо приблизно одне й те ж саме, що фактично свідчить про те, що що зайшло, то і вийшло із нейтралізатора. При цьому з вихлопної в нас дуже неприємний запах збагаченої суміші, тобто реально чути, що паливо переливається. Продовжив візуальний огляд і побачив, що власне катушки в нас купаються в воді, так, тобто в їх колодцях, як бачите, є купа води. Зараз це все повидуваємо і подивимось, чи будуть від того хоча б якісь зміни. Видув воду, але це нічого не дало. Почав дивитись параметри в реальному часі і побачив, що в нас температура всього шість градусів. І це при тому, що двигун вже доволі давно працює. Ви вже бачили, що лямбди запрацювали, двигун вже нагрівся в нас доволі сильно, вже навіть вісімдесят градусів приблизно показує у верхньому патрубку радіатора. Але при цьому комп'ютер бачить температуру лише у шість градусів. Зняв роз'єм із сенсора температури, не дуже зручний доступ, але доліз. В його роз'єм підключив потенціометри. В даному випадку я використав два потенціометри, тому що вони по п'ять кілоом, і для того, аби зімітувати опір нашого термістора, їх довелося два послідовно підключити. Але тим не менше, зараз фактично я імітую зміну опору за допомогою потенціометрів і фактично виконую ту роботу, яку мав би виконувати наш температурний давач. І, як бачите, комп'ютер всі ці зміни опору прекрасно може розпізнавати. Таким чином, це свідчить про те, що в нас абсолютно справні, ну, по-перше, електропроводка від сенсора до блока керування, ну і, власне, самий блок керування абсолютно цілком в стані розуміти зміну температуру через зміну опору. Приїхав новий сенсор температури. Візуально ніби він, теж на два піна. Ущільнююча шайба теж в комплекті. Окей, давайте подивимось, що нам новий сенсор покаже. Як бачите, зараз двадцять сім, ну приблизно десь так в гаражі і є, може трошки менше. Зараз я беру його в руку, відповідно, чекаємо якихось змін. Температура мала би підрости на один на два градуси. Є двадцять вісім. Ну і ось навіть двадцять дев'ять. Тепер спробуємо охолодити. І бачимо, як температура починає падати. Ніби працює, можна ставити. Ну що ж, поміняв сенсор, все зібрав. Зараз двигун працює набагато рівніше, помилки повидалялись і, в принципі, на цьому автомобіль можна віддавати.
Mercedes A-клас В сто шістдесят дев'ять кузов, дві тисячі четвертий рік.
Не працює в нас освітлення, бачите, немає реакцій. Також немає реакції на люк.
В першу чергу перевірив всі запобіжники, але виявилось, що всі вони справні.
Отже, далі перевіряю, дуже уважно перевіряю всі ось ці гнізда, тому що іноді буває так, що е, могли ставити запобіжник не в те гніздо. І от уважно дивимось, тут у нас все пусто, цей ряд також пусто, цей ряд пусто, пусто. І бачимо, що ось тут запобіжник номер вісім. Бачимо, що і зліва, і справа є пін, але при цьому у нас є відсутній запобіжник. Візьму п'ятірочку, вставлю і подивлюсь, що буде. Ось так вставляємо. Є. Ну і, власне, бачимо, що вже запрацювало світло в салоні. Так? Тобто це вже все вмикається. Що скаже люк? Оп. Спробував запрацювати і... і здох. Так, дійсно, як бачите, перегорів. Скоріше за все, тут має бути більший номінал. Запобіжник двадцять ампер. Бачимо, що знову ж таки запрацювало освітлення. І знову ж таки пробуємо люк. Але люк все одно, все одно не працює. А, ну, тобто як, він працює електрично, але не працює механічно. Схоже, що там пошкоджений самий механізм. Ось такого типу в нас тут люк, який, власне, зашторений ось такими шторками. Давайте спробуємо їх відкрити. О, йде вручну. І, ого, дивіться, хлопці, як прикольно. Хтось зробив, так? Тобто хтось <laughs> купив ось таку полосу і в тупу самонарізами засверлив каркас люку. А схоже, що тут дійсно був поламаний механізм, і аби потім не було ситуації, коли люк відкрився і не може закритись, його в тупу закрутили, так? Тобто зафіксували, аби він нікуди не рухався.
Отже, я повідомив власнику про те, що нам фактично потрібен люк із механізмом в зборі, тому що і те, і те тепер пошкоджене. Щось зламалось саме, <laughs> щось пошкодили саморізами. Власник вирішив відкласти те питання ближче до тепла, тому що, по-перше, зимою все одно люком не користуєшся з одного боку, а з іншого боку, машинка тільки-но приїхала з Німеччини і в неї ще треба трошки вкластись в обслуговування, поміняти фільтри, масло, Г Р М і так далі. Тому я просто залишив на своєму місці запобіжник і попередив власника, щоб той не рушав кнопку керування люком.
сто двадцять четвертий Mercedes, Е-клас дев'яносто четвертого року, двохлітровий дизель. Просили допомогти. Тут є така проблема, що пічка дує з лівої сторони постійно гарячим, а з правої сторони постійно холодним. Ось таким чином тут виглядає панель керування пічкою. Як бачите, це все схоже, що механічне. Не здивуюсь, що там є тросики, судячи із тих зусиль, які треба прикладати, щоб це все поверталось. А ось ці дві крутилки, які відповідають за температуру для лівої та правої сторони, вони, скоріш за все, ніяких там тяг не мають і фактично є Е, ну, потенціометрами, скоріш за все. Якраз таки на цій крутилці немає реакції, тобто, що би тут не накручували, все одно е, ліва сторона гаряча, права сторона холодна. Відкрив капот. До речі, прикольна фіча на старих мерсах. Капот відкривається, ну, фактично вертикально. Ну, взагалі-то тут є два положення. Перше інспекційне, друге, можна сказати, сервісне. Коли капот стає тупо вертикально і у вас відкривається абсолютно повний доступ до всього підкапотного простору. Тим не менше, що я вам хотів показати, ось тут, ось в цьому місці в нас живе два клапана. Ось один і ось другий. І також тут у нас живе така маленька помпочка. І якраз таки вони відповідають за пічку. Тобто із двигуна ось тут в нас виходить шланг, цей шланг заходить у радіатор, на його, здається, верхній штуцер. І внизу з лівої частинки радіатора та з правої частинки радіатора виходять ще дві трубки. І ось ці дві трубки приходять ось тут. І потім йдуть до двох електромагнітних клапанів. І відповідно, дозуючи струм на ці клапани, є можливість контролювати об'єм антифризу, який буде протікати через ліву або праву частину радіатора, і таким чином регулювати температуру окремо для лівої та правої сторони. Тому беремо тестер, торкаємось керуючого виходу, бачимо, що там зараз є плюс, відповідно даємо йому мінус. І в принципі я не чую, аби щось рухалось. Хоча струм іде, тому що є викид самоіндукції. Інша сторона аналогічно. Струм іде, електрично справні, але не чую, не чую, щоб щось клацало, хоча мало би, тому що тут досить такий великий соленоїд, відповідно там досить великий сердечник, і все це мало би якось, мало би видавати хоча б якийсь звук. Отже, попередньо є підозра, що з нашими клапанами не все окей.
Ну що ж, клапани вже зняті, зараз розкрутимо, подивимось, що всередині. Ну, а тут, як бачите, все доволі таки сумно. По-перше, воно все грязне. По-друге, в принципі, вже видно, що ця гумка, ця резинка, вона вже не першої свіжості. Ну і, власне, самі клапани вже не можуть рухатись, так? Тобто вони заклинили, і просто пальцями я не дуже то можу їх зрушити. Треба прикладати зусилля, доволі велике зусилля. Теоретично, може, і розпрацюються, але як мінімум ремкомплект тут все одно потрібен.
Ну окей, розпрацював я цей клапан. Бачите, тепер рухається. Трошки відпадає, але рухається. Тим не менше, я би це все зараз зібрав, коли воно вже розпрацьовано. Тут зараз якусь зубочистку запхаю, аби він не випадав. І збираємо це все виключно у діагностичних цілях. Є клапани розпрацьовані.
Це, до речі, злитий антифриз. В ньому є масло, тобто тут є ще якась проблема. Не знаю, звідки те масло. Може, тут є теплообмінник, може нема, не знаю, що тут в цьому двигуні. Але факт в тому, що проблем по мерсу вистачає, що в принципі і не дивно, йому вже скоро тридцять років. Отже, зібрав клапани на місце, а тепер вони працюють в стані перекривати поток на ліву та на праву частину радіатора, але від того насправді нічого не змінилось. Ну, точніше, ліва тепер почала регулюватись, а от з правою, як було, так і є. Я ще заліз до цієї панельки, перевірив всі сигнали, тому що тут у нас є ще три сенсори температури. Ось тут два. Це після радіатора на ліву та на праву сторону. І ще один, не знаю, мабуть, що ось тут він стоїть. Це той, який контролює вже кінцеву температуру в салоні. І, в принципі, показання з них адекватні. Звичайно, що сканер тут не підключиш, але, в принципі, по напругам на їх сигнальних виводах вони більш-менш відповідають. І всі сенсори робочі, тобто там нема обриву або ще чогось такого. Відповідно, із керуванням у нас тепер все окей. Але, е, схоже, що є проблема із забитим самим радіатором пічки, причому він забитий не повністю, а саме його права половинка. Е, для якихось подальших, подальших маніпуляцій необхідно тупо знімати радіатор. Аби зняти тут радіатор, це треба повністю знімати всю панель. Зв'язався із власником і, в принципі, прийшли до того, що цю зиму він вже так і дозимує, гріючись лівою стороною, праву просто буде закривати дефлекторами. І потім вже ближче до літа самий то все поробить. Ну, власне, ось вам і стара машина, ніби проста проблема, не гріє пічка, але аби її усунути, треба підходити доволі комплексно. Тому що, по-перше, ви бачили, що клапани фактично треба міняти або реставрувати, купувати ремкомплект. По-друге, радіатор пічки, по-хорошому його би замінити, ну хоча б на якісь китайські, але китайці не гріють так, як оригінал. Тому, ну, якщо говорити про бюджетне рішення, то можна було би просто спробувати розвальцювати оригінальний, його промити. Ну і крім того, щось треба робити із антифризом, тому що ви бачили, що, по-перше, в ньому є масло, і ще не зрозуміло, звідки те масло береться і яким боком усунення цієї проблеми вилізе. По-друге, видно, що він грязний, його вже сто років ніхто не міняв, відповідно, з цим також треба давати раду. ес те о Фінфікс. Багато питали мене про ес те о у Львові, чи воно працює, чи все окей. Ну, як бачите, все окей, все працює, час від часу навіть кидають мені різні відосики.
Привіт, майстер. Знайома машина. Каєн, але старіша, ніж той, що у нас був. Мафон періодично йде в ребут. Помилка по підсилювачу, кодіровка висіла. Почитав форуми, чувак каже, замінив підсилювач. Правда, не вказано, на якому Каєні, помилка пройшла. Думаю, окей, візьму лаунч. Знаходить онлайн прошивку, заливає вісім відсотків і коли пробує зробити erase пам'яті, не проходить. Звук пропав вже окончательно. Пробую півісом, теж на вісім відсотків затикається, точно з тою самою помилкою. Тут пан майстер Ваня, помахай рукою.
Знімаю підсилювач.
Отже, проблема вирішилась шляхом програмування. В аудіопідсилювач був залитий робочий дамп. Про те, як це робити і, власне, звідки взявся дамп, я вже знімав відео. Як не дивно, але дамп підійшов із підсилювача попереднього покоління, тому що, як виявилось, конкретно підсилювач фактично не змінився.
Я теж так кажу. Воно продемонструє, як працює. Посигналь. Заглуши машину. <laughs> Белісімо. Тут є нюанс.
А нюанс, власне, полягав в тому, що на цьому Каєні не працював сигнал, і для того, аби це якось пофіксити, по-хорошому там треба було міняти бе це ем, тому що в ньому була несправність, яку не вдавалося пофіксити без заміни. Відповідно, узгодили з власником та вирішили зробити звичайне аналогове керування сигналами напряму повз бе це ем, але, як бачите, все вийшло не з першого разу. А це Ігорко зробив механічний паливний манометр для комонрейлів, тому що попався такий один Hyundai Santa Fe, в якого був важкий запуск із довгою прокруткою. І що цікаво, якщо тиск в рейлі дивитись сканером, то на початку прокрутки датастрім підвисає і десь через чотири-п'ять секунд лише починає адекватно працювати, а в цей момент вже фактично двигун запускається. Відповідно, що робиться з тиском в перші секунди, невідомо, ну а звичайний механічний манометр ту проблему легко вирішує. Ну і наостанок ще один відремонтований повний привід на Jeep Cherokee.